Щороку в третій четвер травня українці відзначають Всесвітній день вишиванки. Для когось це не просто одяг, а щось особливе, рідне. п'ятнадцятого травня ми запитали в житомирян про історії їхніх вишитих сорочок та чи одягають таке вбрання в повсякденному житті.
Моя історія вишиванки, на жаль, вона так і є, і вона трошки сумна. Ну, тому що мама, коли перед ну, вона, в неї було онкозахворювання, і перед своєю смертю вона хотіла всім дітям, всім, щоб у них були вишиванки від неї на пам'ять. І тому це дуже цінно. Скоріше на свята, ну, тому що вона для мене дуже важлива, і тобто це для мене такий... Ну і зараз дуже у нас складні часи, тобто це дуже щемлива така річ для мене і для дітей. Ну, тобто ми на свята більше вдягаємо.
Такої нагоди в мене немає, це, але десь як в гості, то одіваю. Ну, звідки вона? З житнього ринку.
Чим вона вам сподобалась?
Чим сподобалась, була в мене така мрія купити собі вишиванку, і от на восьме березня мені подарували кошти. Я собі пішла, купила вишиванку.
Історія моєї вишиванки заключається в тому, що я її минулого року купила, і якраз в цей же ж день, п'ятнадцятого травня, день вишиванки, я подумала, чого це в мене її немає. Так не має бути. Це має бути в кожній родині. І водночас сьогодні одразу ж шукала і своїй доньці вишиванку. Я ношу її в особливі свої дні, коли в мене є настрій. І, в принципі, звичайно, було б чудово носити її щодня, але це вже був би не такий особливий день, напевно.
Першу вишиванку я в Трускавці купив років двадцять, напевне, назад. Тому що, ну, з дитинства пам'ятаю. Я в селі ріс. І тоді це ще було не модно, не трендом, воно було, ну, було святом. У мене дійсно їх, ну, десяток є. Я, я люблю от таке.
Ой, придбала дуже давно по чаю в місто, ось на ринку. І дуже дорожує це, тому що це спогади гарні, гарне місто, гарна святиня ми були. І ось з того часу це більше десяти років.
Скажіть, будь ласка, а чи носите в повсякденному житті вишиванку?
Звичайно.
Ми з чоловіком, фотосесія була, коли я була вагітна, і ми замовили, дуже хотіли давно, але просто ніяк не, не, ну, завжди не було такого е, події якоїсь. І просто замовили, і так вже є. І дуже рада, що замовили, що є.
Мені вишиванку подарив чоловік, у нас було тридцять дев'ять років разом. В тому році він мені неї подарував. Буде у мене день народження, я теж хочу, щоб всі прийшли в вишиванках, дуже люблю. І вся сім'я моя любить, одіває, і внуки, і дітки, і ми.
З нагоди Всесвітнього дня вишиванки у Житомирському магістраті організували мистецькі та просвітницькі заходи, зокрема, виставку автентичного одягу, килимів і прикрас, лекції та дефіле.
Також з дванадцятої до дев'ятнадцятої години на вулиці Михайлівській буде діяти фотозона та проходитимуть майстер-класи для дітей.